Рада зустрічі з вами, малята! Пограємо в гру "Зимові забави". Погляньте на картинку. Хто це? Дівчинка. Що робить? Дівчинка посміхається. В реченні два слова. Що робить дівчинка? Дівчинка катається на лижах. Скільки слів в цьому реченні? Чотири. Хто це? Хлопчик. Що робить хлопчик? Хлопчик катається. В цьому реченні два слова. Хлопчик катається на санях. В цьому реченні чотири слова. Що робить хлопчик? Хлопчик грається. Хлопчик грається з песиком. В цьому реченні чотири слова. Повторіть. Хлопчик грається, хлопчик грається з песиком. Хто зображений? Дівчатка. Що роблять дівчатка? Дівчатка катаються. На чому катаються? Дівчатка катаються на санчатах. Правильно, молодці. Хто зображений на цьому малюночку? Діти. Що роблять діти? Діти сидять. В цьому реченні два слова. Складемо інше речення. Діти сидять на лавці. В цьому реченні чотири слова. Правильно, молодці, дітки. До нових зустрічей!